Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжусь в Іспанії, в Каталонії, в місті Ла Пінеда. Огляд цього курорта в мене буде відео, посилання або в описі до цього відео, або в першому коментарі, я ще не знаю. Але ж зараз, саме зараз, ми йдемо зустрічати мою подругу Ольгу. Ольга прилетіла з Польщі, з Кракова, і ми йдемо зараз її зустрічати. Дивіться, в цьому відео буде міні-урок іспанської мови для туристів. Думаю, що це буде дуже корисно для тих, хто хоче відвідати цю країну. Ну і так, враження від цього курорта також будуть в цьому відео. Дивіться. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити уподобайки, писати коментарі. Мені дуже буде цікаво ваше враження. Дивимось. А я знімаю тебе, Люба. А я так скучила.
А я так скучила! А, я так скучила!
Ой. А, от, оце вона. О.
Це, да, так, так. Так.
Це ми. Да, ми такі дівчата.
Раз на рік. Ну, поки що так.
Ех, на жаль, поки що так, але, але добре, що раз на рік. Всім привіт! А сьогодні з вами Ольга і Наталя.
І Наталія.
І ми зараз разом ми зустрілися в місті Ла Пінеда в Каталонії в Іспанії. Хочемо поділитися відгук такий про наш відпочинок. Як тобі, Ольга, взагалі тут?
Я навіть не знала, що бувають такі місця, де все бездоганно. От нема ніяких недоліків.
Сто відсотків, це так.
Правда? Я ну ніколи так не говорила. Завжди щось є, правда? От ми з тобою лікарі, і ми знаємо, що завжди можна знайти щось, недолік якийсь, правда?
Да.
Чи...
А особливо люди, особливо каталонці і іспанці, це взагалі це щось неймовірно, наскільки вони добрі, чемні, наскільки вони комунікабельні, раді кожному туристу, хочуть угодити, хочуть допомогти.
О, люди. Так.
Тобто не було б такої ситуації.
Заблукати тут неможливо, правда?
Неможливо, да.
Я була в багатьох країнах, як і ти, і ми знаємо, що є такі країни, де просто думаєш, господи, швидше вже звідси їхати.
Да. Да, да. Це не будемо називати країни, але так, як тут в Іспанії, в Каталонії, мабуть, ніде нема.
Так, не будемо, не будемо назвати такі країни, так.
Погодься зі мною, це саме так.
Так. На сто відсотків, навіть на сто двадцять, якщо таке існує. <laughs> Не хочу звідси їхати.
Сервіс. Ой, не хочу. Вже скоро закінчиться відпустка, на жаль.
<laughs> Не хочу, так.
Просто не хочеться прозадумати, наскільки це гарне місто, наскільки гарні люди, сервіс, відношення. Просто супер.
Природа, море.
А природа...
Чудово. Незважаючи на те, що зараз, сьогодні жовтень, яке сьогодні жовтня?
Угу. Не пам'ятаю. <laughs> Який жовтня?
Я шосте жовтня, <laughs> бачите, вже ну, відпустка, тому забулися.
Шосте, шосте, шосте.
Але чудова погода, можна купатися, загорати, гуляти, нема спеки літньої, ще й не холодно.
Угу.
Тобто дуже рекомендую саме цю пору, осінь. І красиво, і дешево, до речі.
І смачна їжа.
Сма... Їжа. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, їжа, да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тобто схуднути тут ніяк не вийде.
Ні, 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 ні.
Ні. Туризм – це не хобі, це спосіб життя.
Так. Да, дійсно так.
Правда? Вже як кудись не поїдеш, ну просто така тоска, нудьга, депресія, що просто от все вже нічого не радує. Я знаю, що в тебе це ще більш закручена така <laughs> ситуація в цьому, так?
О, все закручено і запутано.
<clears throat> Але туризм має, або постійні подорожі мають один такий дуже серйозний нюанс, так? Це мови.
Так.
От, наприклад, я <laughs> дуже хотіла в Іспанію, так? Жодного слова по-іспанськи не знала, почитала щось перед приїздом, звісно, ну все забула. Adiós, amigos, тільки чомусь <laughs> голову фрази.
О, <laughs> це в принципі, це в принципі вже для початку нормально.
Так? А я знаю, що ти іспаномовна, ну, там і англомовна, і так далі, і так далі, але ми зараз не будемо про твої здобутки інтелектуальні, ми поговоримо саме про іспанську мову.
Так, да. Дійсно так. Угу.
Скажи, будь ласка, от що треба туристу для того, щоб приїхати і відчувати себе в Іспанії комфортно?
Угу. Так. Дійсно, друзі, якщо ви їдете в Іспанію, ну, в принципі, будь-яку країну, місцевим жителям дуже буде приємно, ну, іспанцям це взагалі в сто крат приємно, бо вони дуже люблять туристів. І якщо ви хоч трошечки, хоч пару слів з ними заговорите іспанською мовою, вони будуть просто щасливі. Наприклад, саме просте, саме банальне, коли ви кудись заходите, приходите в готель, в ресторан, будь-де ви здороваєтесь. Найпростіше це сказати просте слово «Ола!» Ола!
До речі, я хочу сказати, що коли мені так сказали «Ола», я подумала, вау, тут мене знають.
Бачите, Оля, Оля тільки приїхала, а ви сказали, Ола, ми вас чекаємо.
<laughs> Мене називають по імені. А ми тебе чекали.
Тому... А Ола насправді можна як формально, так і неформально обстановці сказати це добрий день, здравствуйте, привіт, що завгодно.
Так.
Ола дуже легко запам'ятати.
Угу.
Коли вам щось подали в ресторані, в готелі, будь-що, чи то їжа, чи, чи то, ну, що-небудь, і вам хочуть сказати дякую, ви скажете як gracias. Gracias, можна дати muchas gracias, тобто дуже дякую, дуже дякую.
Угу.
Це буде дуже приємно, вони зразу посміхаються і відповідають de nada, de nada, тобто нема за що, de nada.
Угу. Не надо.
Якщо ви десь в транспорті комусь там віддавили ногу, штовхнули, завжди, завжди треба вибачити, сказати «Perdón, perdón».
Як по-французьки, я нагадую.
Да, perdón, perdón, можна сказати «perdón, perdone».
Угу.
Байдуже, це буде також, це значить, що ви вихована людина. Якщо просто щось буркнути, ну, в будь-якому випадку це буде якось незрозуміло.
А якщо мені хтось наступив на ногу, то що теж було в автобусі і сказали продукт, то це я скажу, de nada, так?
Да.
Я скажу, чи de nada.
Да, de nada. De, або no pasa nada. В даному випадку de nada, коли gracias, коли дякую, нема за що.
Ну, пацани.
А тут no pasa nada, тобто нічого не трапилося.
Угу, угу.
І, звичайно, хочу е, сказати про таке унікальне слово. Ви поба-, ви його почуєте від кожного іспанця сто п'ятдесят разів на день. Це vale. Vale.
Ба, так, так, так.
Це многозначне слово, але якщо просто воно окремо vale, це значить погодження. То окей. Буде іспанець щось питати, потім в кінці vale, тобто ви погоджуєтесь, і достатньо відповісти sí, vale, або просто vale. Значить, що ви погоджуєтесь з тим, що, що все окей, так.
Угу. А скажи ще тоді, будь ласка, от, наприклад, ми там їли собі, там щось трохи, і щось прийшла, і мене жіночка запитала, я сказала sí, а ти мені потім сама переклала.
Угу. Ага. Угу. Ага, ага. Ага.
А що вони запитуються, щось смачно, щось таке, чи що?
Вони за-, вони можуть запитати, ya está? Тобто ви вже закінчили?
Ага, я, от, я став.
Ya está?
Угу, угу,
Хочу забрати посуд, щоб прибрати посуд, брудний, брудний посуд.
угу. Я став. Угу.
Ya está, вони обично будуть. Ну, інколи вони кажуть по-англійськи finished, але ну, з, з англійською мовою тут ну, не дуже вони так дружать, так, да, плюс-мінус.
Угу. Не дуже так.
Тому якщо почуєте в ресторані ya está, то значить, то ви вже закінчили. Ну, так, sí, sí.
А дуже смачно, як сказати, тому що це дуже часто я хочу говорити.
Е, Qué rico, qué rico, це так, rico, р, qué rico, qué rico, це значить, як смачно.
Rico, rico. Угу.
І додати gracias, завжди gracias.
Чудово.
Якщо е, ви щось просите, будь ласка, дайте мені, будь ласка, то слово будь ласка буде por favor.
Por favor.
Por favor, так.
Угу.
Dámelo, por favor. Дайте мені то, будь ласка. Sí, dámelo, por favor. Чи в будь-якому випадку треба ці слова використовувати, щоб ми просто були вічливі люди. Тобто буквально ну, п'ять-десять слів, і ви вже вічлива людина, і вже в іспанці від вас в захваті. Просто <laughs> я вас в цьому можу переконати. сто відсотків.
Ну, то muchas gracias за такі, за таку вправу і за такі заняття. Тепер буде все набагато краще.
Con mi placer. Eh, es mi placer, можна сказати, це моє задоволення. Можна сказати, de nada, але в даному випадку я вам все розказала, тобто я приложила зусилля, але це було задоволення.
Угу.
Es mi placer.
Угу. Окей, то you are welcome, так, якби, якби перекласти. <laughs> Добре.
До речі, sí це так, no це ні.
Угу.
Бо ми так sí, no вже.
Ну, так. Угу.
Ну все, друзі, до зустрічі!